Ще на нашій Україні доленька наспіє.
Місто енергетиків перетворилося на справжній лабіринт для шукачів пригод. 9 локацій, розташованих біля різних установ, на березі річки та в парку, стали справжнім випробуванням для учасників. На кожній зупинці команди зустрічали спеціальних агентів, які ставили перед ними завдання. За успішне виконання учасники отримували підказку, що наближала їх до наступної локації і, звісно ж, до перемоги. Першою до фінішу прийшла команда 30+.
Дуже було цікаво, де-не-де було і тяжко. Дуже багато ми пробігли відстані. Чесно кажучи, ми не думали, що ми прийдемо першими. Тому ми раді ще подвійно, тому що ми прийшли, зайняли перше місце.
Другою зі всіма завданнями впоралась команда «Рандом» і замкнула трійку лідерів жіноча збірна «Перші леді». Вони продемонстрували високу згуртованість і творчий підхід до кожного завдання.
Було класно, драйвово і цікаво. <laughs> Треба було зняти сторіс, виставити, от, коли ми якби таке не робимо.
Ми таке не звикли робити.
Да.
Ну.
От, але нас примусили виконати це завдання. Ну нічого, вдалося.
Благодійний ЕнергоQUEST ще раз довів, що сміх, командний дух, драйв і десятки пройдених кілометрів – усе це об'єднало учасників заради спільної мети.
Усі задоволені, були різноманітні завдання, задіяли мальтійську службу, яка з задоволенням нам допомогла. Вони також дуже раді, що вони прослухали всі завдання, які були, їм дуже сподобалося.
Адже ми зібрали 5 команд, це означає, що люди зацікавилися, прийшли сьогодні всі в гарному настрої. Можна сказати, що сьогодні наша мета, щоб кожне серце билося. Ми заради цього, в принципі, завжди збираємося.
Попри змагання, у фіналі не було переможених, адже кожен зробив свій внесок у добру справу. Завдяки учасникам вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень, що будуть передані на допомогу військовим.